Гей, ну що ж, ми починаємо Mount and Blade Bannerlord два. Любі друзі, приємного перегляду! Ми пройшли тренировочку. А зараз те, що нам потрібно, це у нас є таке завдання. Це зловити бандитів і забрати в них нашого, ну не нашого спутника, а друга старости цього, цього села, цього селища. Тому давайте будемо їх ловити. Зразу дванадцять. Ну це, ну, підемо, підемо, підемо. Що робити? Підемо.
Listen up!
Ага. Та хай стоять мої. Тепер хай мої люди. Так. Нехай нападають. Якраз. Ну, трохи, трохи поспішив.
With me!
Бандит за мною.
Attack! Follow me!
Будемо використовувати те, що ми на конях, будемо використовувати річку. Якби ми були лучниками, було ще ліпше.
Attack! Stick to me!
Ми один хороший удар зробили. Я думаю, кожен з нас зробив. До моїх вершників, тому зараз ми трохи відтягнемося, щоб вони знову збилися в кучку. І ми нападемо
Kill Charge! I'll eat you!
Чудово.
After me!
Ще один захід.
To me! Give 'em hell!
Добре. Це помилка була. Угу. <laughs> Так. Добре. Чудово. Ми впорались з цим без втрат. Це дуже добре. Я не розумію, чому цьому герою немає лука. Це, напевно, через те, що я вибрав щось не так
The bastards!
при створенні персонажа, його біографію. Ну, що маємо, то маємо.
No quarter for the Craven! The day is ours!
Так, цих ми захопимо в полон. Солдати староста, чудово. Ми все, звісно, ми все забираємо, щоб потім це продати, навіть за ті копійки на взагалі грошей немає, тому так. Дивимося, тут ще були нальотчики, ось вони. Маємо їх зловити. Ну не бігайте, не тікайте. Будемо.
I'm in command!
Поки що всі стійте, любі друзі, солдатики. Будемо нападати. Переможена. А що за мене забаг якийсь? Ну, от вони розвернулися. Ось так, ось так. Все. Піхота розбита. Добре. Зараз кіннота вернеться. Добре, удар пройшов.
Промазав. Поставив. На. сімдесят п'ять шкоди, чудово. Все? А, ще один лишився. Ну, зараз його або вони, або я. Ну, цей бій був трохи гірше, навіть не зважаючи на нашу більшу кількість. Я помилявся і ризикував, тому от получив поранення. Ну, нічого такого страшного. Ось ще один солдат старості, два грабіжника в полоні. Також часово трохи получимо. У полонених, яких тягли з собою грабіжники, вони виглядають виснаженими.
I don't know who you are, but I'm in your debt.
Бо збору ці розбійники повалили б нас на смерть.
These brigands would have marched us to... My name's Tactios. I'm a doctor by trade.
А це оцей тектор, з якого ми потрібні нам було його врятувати.
I was on, well, a bit of a quest, but I'm now thinking I'm not really made for this kind of thing. I was with a caravan and they just came out of the brush.
Просто оточили нас.
We were surrounded and outnumbered, so we gave up.
Ну, зрозуміло.
I figured they'd keep us alive.
Лишить нас в живих, хоча розповідь.
I could feel the signs of heat stroke creeping up, and I told them they just flogged me more.
І здавалося, що отримують теплий удар, я сказав їм, але вони мене були сильніше.
I'm afraid I haven't seen any children.
Ми дітей шукаємо, скажи нам щось.
But after our caravan was attacked, the chief of the raiders, the one they call Radagos, took and rode off with our more.
Ага. Так, наш караван напали, ваш нарядчик, який називають Радовас, забрав нас речей та втік разом з ними.
He seemed to be controlling more than one band around this area.
Угу.
If this not has your kin, and since I have nothing of value left to repay you, I was trying to find out more about it.
Група є родичі, думаю, вони повинні знати. Зрозуміло, оскільки в мене залишилось нічого цінного. Ага.
But, as I say, I've had all my own.
Зараз в мене впаде все тіло. Ну і віддавай мені цю річ, ясно.
It doesn't look...
Він більше нікого корисного він не скаже, він нам показав, де знаходяться, де, де ховаються розбійники, грабіжники, і нам потрібно буде їх і там викурити і дізнатися інформацію.
Thank.
Я думаю, зараз нам потрібно ліпше повернутися в Твею, попробувати продати те, що є. Можливо, ще щось докупити. Давай до старости вернемося, розмовляти. Що не так? А. Ну, від... відвідаємо його. Чого б ні. А, в нього є завдання, але не, не етапі на. Ну, добре, добре. Так. Купити товари. А ми хочемо більше продати товари. Так, а що? Броня їх менше, ніж в мене. А в мене цього немає. Давай надінемо. Ці ліпші. Ці ще ліпші. Чудово. Візьмемо.
Ну, сто тридцять два, чому ні? Давайте візьмемо ще зерна, тому що у нас е, поповнення. Довго. Брати війська можна? Ні, не можна. Добре. Прогулятися на це то, що не буде, позачекати деякий час ми не можемо, тому що нам потрібно виконувати завдання. Хоч у мене ХП маловатенько. Так, що ми можемо покачати? Ми можемо покачати девку. Так. Е, то що у нас тут? Кавалерія. Шкода древкою заборонені на коні. Це якщо ви як ми спочатку грали, шкода кавалерії у вашій форматиці. У мене поки що вся кавалерія, тому ми беремо це. Так, дачі. Ну, так, так, так. Чудово. Готово. Що у нас по завданнях? Дивимося. Ну, це знайти цих бандитів, все зрозуміло. Можемо тут йти і чекати темряви. Отак от. Що ти кричиш? Ей, я тут. Ладно. Ось це все. Не, ну краєвиди тут красивіші. Якби... Я думаю, якби зараз випускали цю гру, було б ще красивіше. Угу. Та не кричити. Ну, там кокнуть.
Що це все? А, точно. Так, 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 так. Розбійник. Командир розбійників.
So, who's this that comes through my place of business, killing my employees?
Оце приходить через моє володіння, вбиваючи моїх підлеглих. Ми чули, що забрав наших молодших брати. Де вони?
Good heaven, I need a better description than that.
Боже правий. Мені потрібно писати пообще.
My men have harvested dozens of little brats in this region.
Мої люди диву десятки малих шмаркачів.
Since your hunt for your kin is fruitless, how about you clear off and save your own lives?
Ну, зрозуміло, що їм може тільки казати, це тільки.
Either that, or I'll force you to lick up all the blood you've spilled here with your tongue.
Давайте так подумаємо логічно. Якби в них було.
Or you and I could settle this one-on-one.
Вони б, вони б били мене групою, навіть, якщо так, так що. Я не беру участь в дуелях з розбійниками. <laughs> Ну, правильно. Ну, от і все. Я не хотів ризикувати, тому що в мене половина життя лишилася.
Bastard!
Всяко не хотів це проходити, тому якось так.
We won!
Економимо сильніше. Чудово. Грабіжників ми беремо в полон. Ну, ми це все забираємо. Це продамо.
Well, you haven't cut my throat yet, which was a wise move.
Угу.
I'm sure I can find a way to be worth more.
Ну, знайти спосіб бути ваш більше цінним. Ну, понятно.
Ah, you'll need my help, all right.
Вам знадобиться моя допомога, якщо ви хочете повернути їх живими.
You want to get them back.
Справа в тому, що у моїх хлопців є досить конкретні інструкції про те, що робити в разі спроби порятунку, розумієте, да?
Alive, that is. See, my boys have some... Shall we get on the road?
Ну що, вирушимо в дорогу?
Remember, if I drop dead of exhaustion or drown in some river, that's it for your little dears.
Пам'ятай, якщо я помру від виснаження або втоми в якій-небудь річці, то для ваших малюків все скінчено.
I don't expect a cozy palanquin now, but you best not make it too hard a trip for me.
Я не чекаю затишного паланкіна. Паланкіна. Але краще не ускладнювати мені дорогу. <laughs> Він ще в полоні і ще вимахується, ви таке бачили?
I was hoping to find more treasure here, but I think business wasn't going too well for Radagos and his gang.
Сподіваюся, ти тут більше скарбів, але думаю, що справи у Радагоса і його банди йшли не дуже добре.
I found this strange-looking metal piece, though. Doesn't look too valuable, but it could be the artifact Tacteos was talking about.
Знайшов цей дивний металевий предмет. Він не виглядає занадто цінним, але це може бути той артефакт, про який говорив Тактикос.
Maybe we can sell it to one of the noble clans for a hefty price.
М- можливо, ми зможемо продати його одному з впливових кланів за високу ціну.
I have a better idea.
У мене ідея, так не краще.
We would have a better chance if we split up now.
У нас буде більше шансів, якщо ми поділимось зараз.
I'll take Radagos and go find the slaver market and look for a way to free the children.
І я візьму Радагоса і піду шукати ринок рабів і шукати спосіб звільнення дітей.
However, we must be careful not to endanger their lives, and it could be better to just buy them.
Однак ми повинні бути обережні, щоб не піддавати їх життя небезпеці, і, можливо, буде краще просто купити їх, але для цього у нас повинні бути повні гаманці золота.
We need to have our purses full for that, though. I'll need to take these men with us.
Мені треба взяти цих людей з собою.
Radagos is a slippery one.
Радагос слизький тип, я не хочу, щоб він втік.
I don't want him getting away.
Indeed. You'll have to find a way to do that.
Саме так. Ви повинні знайти спосіб зробити це.
Maybe this bronze thing can help.
Може, це бронзова штука допоможе.
Tacteo said it could be worth a fortune to the right person, if you manage not to get killed.
Так, Деякот сказав, що це цілий скарб для правильної людини, що їй вдасться не загинути.
If he's telling the truth, you must be careful.
Якщо він каже правду, ви повинні бути обережні, нікому не кажіть, що це у вас, але намагайтесь зрозуміти його цінність.
Never reveal that you have it, but try to understand its value and how it can be sold. One more thing. When you are talking to nobles and other people of importance, make sure you present yourself as someone from uh, a distant but distinguished family.
І ще одне. Коли ви розмовляєте з вельможами та іншими впливовими людьми, обов'язково представляйтесь людиною з далекої, але знатної родини.
You can use our family name if you like, or make up a new one.
Давайте виберемо назву нашого клану.
You will have a better chance of obtaining an audience with nobles, and it'll be easier for me to find you by asking around.
Наш клан, ну, у нас назва що? GRIMTOR, правильно, так. Що ж ми тоді можемо назву клану яку придумати? Давайте не будемо ходити далеко, є, я ж вибрав персонажа з цього, так? Щоб не плагіатити фільм і так далі. Чорний крок.
Get on the road now. Once I locate the little ones, I'll come find you.
Тепер давайте оберемо. Ну, це було занадто просто, я думаю, правда ж? А це ліпше виглядає, ніж ось це. Давайте цього візьмемо. Такий маленький. Ось так. Ось це автомобіль, оптимальний колір, я думаю, хоча. Ось так буде. Так. Навчання закінчено, тепер можете вільно досліджувати Кальрадію. Кальрадію. Ось ця частина нашого артефакта. Все, завдання виконано чудово. Тепер я знову один. Ну, хоча дякую за гроші, що мені лишили. Зараз ми будемо, знаєте, я що хотів сказати, що я би, напевно, що подався на Сур'ю, тому що я би хотів там е- збирати цей. Ну, скажіть, я скажу.
Збирати воїнів. Мені більше подобаються воїни Сургії в ближньому бою, ніж якоїсь іншої фракції. Тому я, мабуть, вирушу, вирушу сюди і буду зараз тут наймати і виконувати завдання. Тому поки я туди дойду, для вас пройде секундочка, а для мене трошки часу. Так, ми добралися до вже фракції Сургія, тому давайте зайдемо в перше поселення і наберемо військо. Вельможі. Я, до речі, не пам'ятаю, що з цих вельмож виходить. А, наїзники, да? Я би зробив, знаєте, чесно, такий мікс. Це син вельможі. Це не буде пехотинець, на жаль. Тому ми їх не беремо. Йдемо далі. Чудово, візьмемо. А я скасував. Так. І нас вже двоє. Ух. О, дякую. Так, але це все чудово, але нам треба ще буде чимось їм платити. Тому я думаю, брати не більше десяти. Ми ще маємо десь знайти гроші, щоб тримати нашу армію. Ну, морські нальотчики, ні, морські нальотчики можуть дати мені зараз е, гарно по голові. Бачите, вони нас не бояться. Тому що вони знають, що правильно, що вони дадуть по голові. Це буде боляче. На завдання яке створіть свій клан. Бачите? І розслідувати оцю справу. Нам потрібно спитати десять цих. десять вельмож. Що вони пам'ятають з того дня. Давайте сохранимося і побачимо.
Yeah, what?
On my command!
Так, так, чудово. Надо робити, добре. Тільки нас конниці то немає. Але знаєте, що я хочу зробити? Я хочу...
Warriors!
Я потім цим займуся. Так.
Charge!
Поки що я все роблю правильно. Я їх всіх порозвертав на себе. Тепер вже можна і вриватися. А куди ти тікаєш? Ні-ні-ні. Ні, мусимо добирати. Я ж броня все ж таки не хороша. Так, забираємо. Чудово. Кого ми втратили? На жаль. Так, набрати війська. Дякую. Так, давайте розберемося з цим. Так, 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 однаково, гірше, гірше. Даємо зразу. Гарпун, велика сумка. Давайте візьмемо. І собі. М'ясо, виноград, зерно, шапка. Блін, о. Шарфик. Чудово, так.
Поки що вдягаємося з лахміття, а далі будемо вже як, як піде. Так, що у нас по загону? Так, чудово, давайте, давайте. Такий воїн, ну, так. Чудово.
Ей, ну що ж, таке у нас відео получилося. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто новенький, йому сподобалось, підписуйтесь, будь ласка. Також, якщо вам щось подобається, щось обов'язково пишіть в коментарях, є якісь підказки, також пишіть, тому що я вже давно багато чого зміг підзабути. Якщо вам підходить такий тайм-код, двадцять п'ять хвилин хватає, то так будемо притримуватися. Якщо ні, пишіть, що хочете більше. Тож, всім щасливо і побачимося в наступному відео.